Всім привіт, друзі! Ви на каналі Поплавок. І це значить, що сьогоднішнім ранком ми будемо тестувати нові приманки, нові водойми. Давно не було на каналі, і от сьогодні виїхали на рибалочку. Буде спінінгова риболовля. Сьогодні приїхав з Харкова Андрій. Привіт, Андрій.
Всім привіт.
І буде навчати мене, як ловити окуня, буде в'язати там повідки і розкаже, на що він ловиться.
Я навчаю.
Так що буде якась на фоні новин, на фоні роботи, буде психологічне розвантаження. Всім рекомендую.
Рибалка на дві години, якщо у вас там є там ультралайтик, ви завжди зможете біля дому свого, і ми спробуємо теж так само зробити і там віддохнути від цих подій.
Да, буде, буде експрес-рибалочка. Зараз нам експерт Андрій розповість, які в нього спінінги. Ану, розказуй.
В мене скромні, бюджетні, без реклами.
Ану, давай, остановися.
Без реклами називається.
Ага, Whitebird один сім.
Да. один цілих сім грамів, бюджетна паличка, ми скромні.
Та стань. Ще щось розкажи.
Що тобі розказати?
Як ділішки?
Добре. Ні, ну як добре? Добре, тримаємось. Тримаємось, все добре.
Так, а в мене яка паличка, розповідай?
А в тебе кеншин два і вісім. А, два дванадцять, то я лібрів читаю.
два дванадцять.
Це, це взагалі пушка, ракета, бомба. А до речі, ви фанат а, фаворита або флагмана чи азура? Пишіть, які вам палички подобаються. Або навпаки, або взагалі ви японці використовуєте.
І якщо Андрій зловить менше, ніж я, він подарує, е, розіграє спінінг свій Whitebird фаворит. Тому слідкуйте за цим відео.
Ого, нічого ж
А взагалі я відчуваю себе повноцінним дідом. У мене болить коліно. Я от зможу спокійно рано прокинутись, хоча цілий тиждень на ногах.
І ти куди-то зранку, да?
Бігти кудись, іти, їхати. І хочеться пожити в лісі, вирити землянку, відключити телефони. Ну, синдроми діда на обличчя, як то кажуть. І сьогодні я так прокинувся, дивлюся, температура впала на десять градусів, що <laughs> тіло, да, що можна собі дозволити спробувати хижачка половити.
Ноги стали холодні.
Бо карасик — це добре, а от дійсний кайф покльовки — це хижа риба. Тому будемо дивитися, що з цього вийде. Всім рекомендую.
Психологічне розвантаження, плюс якийсь азарт. І не треба ніяких фінансових великих вкладень. Спінінг, силікон і все. Не треба ото мішати прикормки годину, готуватися дві години. Проснувся. Є ящичок, є спінінг. В будь-який момент, коли є час, можеш виїхати порибалити. Тому я всім рекомендую займатися саме спінінговою риболовлею. Дуже по кайфу. Андрій, на що ти будеш сьогодні ловити?
Ось на таку потужну приманку.
Вау, а що в тебе ще є?
<laughs> Різного кольору такі приманки.
Вау, іще показуй, показуй все, що є.
Делаю ставочки еще на цю приманку.
Як називається?
Не знаю.
Понял, давай дальше, давай, <coughs> время.
Время, время.
Час.
Ось такі будуть в мене приманки використовуватися. Це від Crazy Fish.
Ага.
Polaris. І ось такі машинного масла теж буде.
Ну ти заряджений, заряджений.
Все. Все. А все.
А це що за приманка?
О, це я буду на ній ловитися через где-то півгодинки. Називається чайочок.
Красава. Що творить цей старий?
От. Да. До речі, мені нравится рибалка саме тим, що можна пойти на природу, попити чайочок з друзями, пообщатися, послухати оці звуки природи. Сам процес — це вообще взагалі кайф.
Так, будемо використовувати флюр нуль цілих два міліметри.
А я йому предлагав нормальний, ну, більш тонкий.
І... А скільки?
У мене нуль дванадцять, нуль двадцять вісім.
Та ну ти що? Ще порветься. У мене там воблер за триста гривень.
А, ну да.
Ти що?
Не, я використав.
І тут будемо його в'язати зараз до основної жилки.
А я не знаю, я отак от быстро дуже, не знаю, це не професійно. Ой, щас, отак. Раз петельку, закрутив три рази, просунув дві штучки.
Та головне, щоб трималось то таке.
А ти говориш за триста гривень? Може, ти сам <laughs> перев'яжеш?
Та ладно, закредитуємо тебе.
Та вже ж буду, буду робити ремонт.
Процентами. Проводку.
Уже ремонт. Смотрите, раз, и ничего не завязалось.
Ну, буває, буває.
<laughs> Да не, просто промахнулся.
Що, обрізай тепер ту штуку.
У меня руки просто крюки.
Давай. A few, a few moments later.
Давай с другой попытки. <laughs>
Few moments later.
На, сразу, сразу.
Що це за карабіни? Тут, блін, раз, два, три, п'ять нулей. Ти що, їх не видно? Де вони? Де вони, Андрій? Де ти їх взяв вообще?
Це для мелкой моторики. На, развивай.
<laughs> Давай.
<laughs>
Поки я розкладав, Андрій вже показав свій майстер-клас.
<laughs> Мастер.
A few moments later, abroad.
Блин, он его заглотнул. В рот.
<laughs>
<laughs> Он его взял в рот. <laughs> Блин, а кто знает, как достать?
Так, бро. А на що ж ти взяв?
Ну что, отой.
А, ота хрень.
Вот та хрень. <laughs> А вы что, думал?
А скільки грам грузик?
Один.
Один грам.
Один грамм я...
Прям як цей, як твій спінінг.
Я. <laughs> Не, ну глянь, а що робити?
А, а ти знав, що чим менший тест на, на спінінг, тим більший чун?
<laughs> Что, что? Чхунь?
Ти знав це?
Нет. А, про той чхунь. <laughs>
Поэтому ти взяв ультралайт сьогодні.
Меряемся чхуньками? <laughs>
Це дає, рибу зловив, а витягнути не може. A few moments later.
Да не можу.
Few moments later.
Що там?
Ще один.
Та ну, Андрюша, лягай спать.
<laughs> Ну це ще менший.
Ну випускай його сразу.
Не будем собирать для кількості? Оп.
Оп, поплив. Ось такий молодець.
Поплыл. Да. Що далі?
Далі, що, прямий ефір?
Я не знаю.
Да, я туди закину.
Так кидай тоді далі, туди, куди скажеш.
Оце кайф, да? Блін, а де вона?
О, удачи був.
Ультралайтчик, блін.
Я заметил, кстати, что тут, наверное, глубина маленькая, и оно быстро в траву если падает, то все, оно уже его не помечает. И він на падении его, на падении больше всего ловит.
Ага.
Вот пока он падает в воде, ця приманка ему подобається.
Понятно.
А потом по дну как-то там, видать, заросли,
Та да.
і він вже його не бачить.
Щось п'ять грам багато.
О, хлюпає.
То щука.
Хлюпає. Ага, конечно. Хотя я здивований, що тут є вообще окунь. Такое ощущение, как будто вообще... О, смотри, черепашка вылезла.
Угу.
Оп, кстати, дергал маму. Только что дернул, отпустил ее. Ну ладно. А тут уже близко не ловится, кстати. Все вот как будто на той стороне. Вот я сейчас, кстати, думал, может, с той стороны пойти, я забыл что-то про этот момент. Я хотел поставить на его место. Это кидать бы там.
Ага. І кидав би сюди, да?
О, есть.
Та що таке?
Ух ты, хороший, хороший.
Що таке? Хороший?
Завел. Не, он завел гад куда-то. Эй, отдай, придурок.
Що таке? Все? Прощай спінінг.
<laughs> Вылазь, гад.
Так, а ну.
Это он между этими залез, да? И как его теперь оттуда вытащить? Боже, тут перевязываться сюда.
Ну, сейчас дальше заплывет. О, вылез, вылазь, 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 не уплывай никуда.
Блін, там щось багато. Нічого себе, friction в тебе там.
Наконец-то. Гад такой. Бачишь, хотел запутать мою приманку. Не, сегодня размеры, конечно, окуня феноменальные. <laughs> Но ничего.
Нічого.
Это же ультралайт у нас. На ультралайт такая рыбалка идет.
Да. Що?
И смотрите, сразу и, и мясо, и салат на сніданок. Сальто видел?
Все, випусти.
Камень.
Мужик. Есть чи що?
До речі, три.
Чи зацеп? А, да, считай же ж, нас же ж соревновання. Якщо ти менше зловиш, то.
Три штуки. Оцього, оцього теж.
І цього? А це що попив?
А ми хотіли...
А ну, поверни його сюди.
<laughs>
Дайте попить моє пиво. <laughs> Давай. Опа.
Я хотел збирати. <laughs> Блин, да что ж такое?
Та фрикціон щось те сильно такий. Так надо.
Та я просто и траву, і окунь, і траву. Тут у меня
Вау. Це вже четвертий.
все є. Четвертий.
Вау. Води який.
Красивий, це вже побільше.
Нічого. Клас.
Перше, давайте ту приманку.
Та на що мені є, що рибу прийшов сюди?
Ти відпо... за відпочинком прийшов.
Да.
Как там говорил, сколько лейтер?
Few moments later. Давай.
Да блин, он тут заглатывает эту маленькую приманку.
М-м, смачно.
С жадностью.
Ой-ой-ой, щось вони розкидалися. Я поняв, у мене просто великий груз.
Да, а он нападение берет дуже хорошо. Поменяй. Дайте граммчик.
Та не буде отигрувати вообще.
А зачем тебе это?
Що тут?
Гад. Ой, блин, забирай у него. <laughs> Ля-ля-ля. Сам у меня мало таких.
Що?
А ну, отрыгни. <laughs> Ля-ля.
Та ти с- Що? Давай.
Выпускаем
Да.
мясо?
Що там вони? Коропа тягнуть?
Не знаю.
А, це цей на поплавок хух.
Это еще по-божески. До поплавка мы точно не докинем одним граммом.
Ось все-таки зранку клює.
Это четвертый был.
Угу.
Там счетчик где-то надо ставить. Блин, они его разрывают в хлам просто. Силикон маленький очень.
Ставь грамм. Она нападение, нападение ловит.
Нападіння? А може в защиті?
<laughs>
Андрій, заспокойся.
До речі, хто впізнав цю, цю локацію нашу, де ми рибачимо,
То що?
і коли ви наступного разу теж прийдете порибачити, то зробіть саме так, як ми робимо. Відпускайте рибу. Тоді ви зможете сюди приходити і насолоджуватись кожного ранку рибалкою.
Так, я походу не ті приманки взяв трошки.
О, зашевелилась приманка.
Взяв силікон більше, ніж окунь.
<laughs>
<laughs> Ну нічого. Щось буде ловитися. Так, що ж його попробувати таке красиве, а?
Это такий сподіваюся. Сюди вертушку.
Ха-ха-ха, не тільки Андрюша. Ха-ха-ха.
І розмір, кстати, до речі, сразу.
Та, так більший набагато, диви. Та ти що, мепсик.
Да, не.
Аглія, двоєчка. Та ти що, диви. Та більше, чим. Та все, це, це за два очка.
<laughs> Давай, давай.
Ну ладно, шість один, так шість один. Не буде.
Мы или по хвостам, или по линейке надо сказать. <laughs>
По лінійці, кстати, сейчас я вам покажу. Цього ми випустимо. По лінійці є прикол такий.
А тут что, надо было сразу померить?
Ось, все, короче, у мене сумочка, і тут лінієчка можна міряти. Класно, кстати, тема.
Надо было сразу померить.
Бачиш, я ж вертушка би работає.
Надо было померить и развеять все-таки миф. Правда, что ультралайт <laughs> или лайт размер вот все.
Чхуна?
Очко.
Розмір чхуна.
Що це? Звідки у вас така штука чхун?
<laughs> А чхуна.
Апчхун? Апчхун?
Давай, в прямому ефірі, в прямому ефірі.
Про чхуни поговоримо.
Да. Бачиш?
Щось мені здається, що якщо я зараз колір поміняю інший.
Та яка різниця, ти бачиш, воно на вертушку.
На вертуху таку.
Ти, ти ловив на вертушку?
То ти...
Ну все.
Ні, у мене не мепса немає.
Сиди мовчи.
У мене мепса немає.
Сиди мовчи і міряй чхун.
Ні, он так крутиться. <laughs> Який чхун, такий окунь. <laughs> Ти що тут треба прибрати?
Да.
Три короче. О. Так, все, смотри, сейчас. Це був шостий мене, да?
Да, один шість я сейчас зажену.
Ти вже понял, да?
Конечно.
Ясно, біля мальчика сейчас.
Що там?
Такий силикон і окунь відкуса.
Да?
Да, а потом вообще на правах рек.
Смачний? Ти його діпував?
Я, то я б такий сам їв би.
Плював на нього вже.
Конечно, колдував. <laughs> Мы его сюда в кучку. Мы поменяли приманочку, Полярис поставили. Маленький такой. один и шесть дюйма.
І що?
І теж працює.
Зробив? Сьомий?
Сьомий.
Один сім.
один сім.
Ну, наливай. Чаю.
Жабки квакають, бутербродики чапають.
Шапкають.
Андрюша знайшов столик такий. Каже, наливай. Ну от налив, чая налив. Зараз перечекаємо наш скажений кльов ранішнім променадом.
Таке ж, але це восьмий.
Восьмий? Ого, блін. Це, це гарний, це хороший.
Хопа.
Це зразу пообідав.
Yeah.
На що ж взяв? На оту чехню?
На чухню тільки вже іншого кольору.
Блін, оця чехня, вона ловиться, звісно, обловлює.
Тут.
Обалдеть. Ти що, випускаєш?
Yeah.
А коту?
Кот поїсть кітікет. Або косточки, які я залишу.
Понятно. А я ось з карабінами оцими твоїми, блін, не можу на, на, одягнути. Це ужас.
Three moments.
Ребята, це, це кошмар, блін. A few moments later.
Few moments later.
Це який?
Дев'ятий.
Дев'ятий?
Yeah.
Йо-моє, Андрій, Андрій.
Матроскин.
Та ти задовбав уже.
Чо?
дев'ять один.
<laughs> А це ювілейний, ювілейний десятий окунь.
Гарний. На що взяв?
Гарний. Взяв на активну вже приманочку. Ось.
Та не видно нічого.
А зараз він його.
Таке маленьке, блін.
Ой, ось такий з хвостиком.
Божечки.
Сейчас мы красиво.
Божечки, яке воно маленьке.
Опа.
Оба. Давай, випускай.
Конечно. Десятий.
Що такое? Не пройшло й п'яти секунд.
Да, сейчас трошки підтягну.
Ух ти. Вбивця окуня, дивіться, запомніть його обличчя. Як побачите в місті, то надавайте йому лящів, бо окуні в нього і так є.
<laughs> Я на білу рибу не... Ні, мені біла теж подобається.
Біла, да, тільки не риба, да?
Ой, хороший.
Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Ого! Рекордний! Є, нічого себе, ну я даже вийду сюди.
На,
Йо-моє! Оце рекордесний. Я в шокі. Оце можна і зважити, якщо я брав ваги.
І покажи, як працює лінійка.
Диви. Ух ти, блін.
Твоя лінійка.
Що працює?
Як твоя лінійка працює, покажи мені.
А, лінійка, да. <laughs> Щас ми достанемо його.
Хоч подивлюся, як вона зовуться.
Гарний такий удар. Опять моя мепс аглія двойка. Так, показуємо лінійку. Скільки. Бо на камері може не точно видно.
Так, від хвоста. Да, я тебе поміряю. Та що ж таке? Не хоче мірятися. Так, ось. Так, ідем, ідем, ідем. вісімнадцять сантиметрів. Йо-моє.
О, мій любимий розмір.
Ти... Йо-моє, вісімнадцять сантиметрів. Дивіться, та ти що? Грам двісті.
Чхунчик.
Це, короче, за десять балів вважається.
Зачетний чхунчик. <laughs> Да. Це зачетний чхунчик.
Все, випускаємо, правильно? Чи надо той такий засушити?
Мені? Ні. Давай сфоткаю тебя на заставочку.
Та не надо.
Давай.
Та не надо.
Да давай. Ну, сфоткай красиво и в пальцем засунь в гортаньку.
Отак?
Да, и сфоткай на заставочку.
Отак. Ух ти, який кабаніще, да? Та не ти, це окунь.
<laughs>
Все, давай, пливи.
А вдруг он застрял? Вот это, так сказать, уперся.
Да.
Да?
Да. Все ж таки да. Це найбільший. Ти таких не ловив вчора ввечері.
Ні.
вісімнадцять сантиметрів.
Ні. У мене ніколи не було вісімнадцять сантиметрів.
Ну, понятно.
<laughs>
Що ти там? Ой, старость, не радость, так сказати. Завершуємо нашу рибалочку. Дякую, Андрій, за твої карабіни. Я з десятого разу зав'язав їх, застібнув. Такі вони дуже маленькі, ну нічого. Моторика рук має працювати, розвиватися.
Їх, щоб зав'язувати, треба мекнути.
Рибалочка у нас була із втратами. Ми втратили одну вертушечку мепс, пару силікончиків і, в принципі, все. Андрій зловив більше, ніж я окунів, тому спінінг він не буде дарувати вам.
<laughs> Я спас свій, врятував свій спінінг.
Довольний. Да, врятував. Так, що ще вам розказати?
Скільки по рахунку у нас? дванадцять, один, дванадцять два.
дванадцять, по хвостам дванадцять два, але по розмірам, мабуть, зрівнялись.
Да.
<laughs>
<laughs> Майже зрівнялися.
У мене теж вісімнадцять.
<laughs> Та ні, те там <laughs> десять було, так що не надо.
<laughs>
Це в мене вісімнадцять там попався. Так що отак. Кіншинчик ми збираємо. Відпрацював він вірою і правдою. Гарна паличка за свої гроші. Що ще вам розказати? Може, Андрій щось вам розкаже. Да, отак. Розказуй.
Мені теж все подобалось. Сподобалось. Утренній такий вихід на рибалочку дуже приємний для відпочинку. Вам дякую теж. О, зараз тут капелька змиття. Все. Всім пока.
<clears throat> До речі, як ми зрозуміли в сьогоднішньому відео, на маленький силікон клює маленька риба. Уже на вертушки більших розмірів клює більша риба, тому розмір має значення, проводки мають значення. І я так поняв, що навіть флюр, повідок, має значення, тому що в мене був нуль двадцять, в Андрія був нуль дванадцять. Як ви бачите, в нього набагато частіші клювання. Тому треба враховувати кожну дрібницю і, на, і розвивати свої навички. Як Андрій, от він працює оператором, дивіться. Якщо ви побачите в лісі чувака з камерою, не пугайтесь, це Андрій. Тому все добре, всі живі, здорові. І вам здоров'я на зв'язочку. Підписуйтесь, вподобайочки ставте, і будуть відосики частіше виходити. Всім пока.